Впевнений, що ви 100% знаєте, що таке AirPods Pro. Всі найголовніші та найцікавіші розробки у галузі бездротових навушників знаходяться саме тут, але завжди можна зробити щось краще. Тому у 2022 році купертинівська компанія Apple презентувала нам AirPods Pro 2. Вітаю, шановні глядачі! Мене звуть Кирило, ви на каналі ion, а тепер до справи. А вже ж, якщо ми говоримо про навушники, то почати я пропоную з найголовнішого. Серцем цих крихіток є новий чіп Apple H2. Він працює разом із спеціально створеними динаміками та підсилювачами, щоб забезпечити чіткі високі ноти та глибокі насичені баси із приголомшливою якістю. Кожен звук стає наче яскравішим, ніж будь-коли. Чіп використовує нові потужні алгоритми адаптації, щоб обробляти звук, налаштовуючи його саме в той момент, коли ви його чуєте. Перероблений внутрішній мікрофон працює з алгоритмами покращення голосу, тож він звучить природніше під час телефонних та відеодзвінків. Щоб не бути голослівним, ось вам декілька прикладів, як працює мікрофон у AirPods Pro першого покоління та другого.
Це тест звуку з AirPods Pro першого покоління. Саме так люди вас чутимуть, коли ви будете використовувати ці навушники як гарнітуру. Це тест звуку з AirPods Pro другого покоління. Саме так люди вас чутимуть, коли ви будете використовувати ці навушники як гарнітуру.
Погодьтесь, різниця реально суттєва. Але ж найголовнішим у прошках завжди було дещо інше. Завдяки вдвічі більшому шумопоглинанню, ніж у попередній моделі, AirPods Pro 2 створені, щоб ви могли спокійно просто слухати та насолоджуватись звуком. Завдяки контролю над тим, що ви чуєте і не чуєте, ви зануритесь у пісні та подкасти як ніколи раніше. Мікрофони з шумозаглушенням та спеціальний вентиляційний отвір оптимально розташовані для швидкого виявлення звуку, що надходить, і працюють разом, щоб протидіяти шуму, перш ніж він досягне вашого вуха. Якщо ви раніше ніколи не користувались навушниками з активним шумопоглинанням, це відчувається як справжня магія. До речі, якщо раніше ви переймались через те, що перше покоління прошок вам не дуже зручно носити у вусі, то цього разу Apple підготували для вас нову силіконову насадку розміру XS. Але, на мій погляд, найцікавішим оновленням AirPods Pro 2 все ж таки є адаптивна прозорість. Вона використовує потужність H2, щоб мінімізувати інтенсивність гучних звуків, таких як сирени або електроінструменти, щоб ви могли комфортно чути навколишній світ. І а вже ж тепер ви можете керувати гучністю відтворення, використовуючи лише самі навушники. На ніжці є спеціальна сенсорна панель, яка реагує на ваші жести. Хоча базове керування нікуди не поділося. Натисніть на ніжку, щоб почати чи призупинити відтворення музики, або відповісти на вхідний дзвінок. Або утримайте ніжку, щоб перемикатись між режимами шумозаглушення чи прозорості.
Щодо якості самого звуку, тут взагалі не може бути ніяких питань. Я завжди вважав, що у відео цього не можна передати, але повірте мені, ці крихітки звучать. І звучать як слід, 100% зможуть задовольнити навіть самих прискіпливих меломанів. А ще кілька слів про новий кейс. По-перше, його тепер можна заряджати не тільки Lightning та MagSafe, але й вашою зарядкою для Apple Watch. А після повної зарядки кейсу у вас буде до 6 годин відтворення звуку з адаптивним шумопоглинанням від акумулятора самих навушників і до 30 годин, якщо ви будете підзаряджати їх у кейсі. По-друге, тепер тут є отвір для шнурка. І по-третє, сам кейс може відтворювати досить гучний звук, якщо ви спробуєте знайти його за допомогою застосунку Локатор. Зручна штука, бо я свої прошки постійно десь залишаю. Щодо цін, на сьогоднішній день на нашому сайті AirPods Pro 2 коштують 12 699 гривень. А якими навушниками користуєтесь ви? Чи задоволені ви своїм вибором? Ваші відповіді пропоную залишати у коментарях під цим відео. Також не забувайте підтримувати нас лайками, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Дякуємо за перегляд і пам'ятайте, якщо Apple, то ion.